Так, милі друзі, я вам скажу, ми не повинні думати за це вічне тлінне, тому що якщо ми маємо багатство цього миру, ми маємо мільйони, мільярди, багато грошей, воно не спасе нас. Коли ми залишимо своє тіло, коли ми залишимо цю землю, нам нічого не буде потрібно, нічого, лише одне спастися, щоб піти на небо, щоб ми повинні дорожити небесним вічним. Саме найдорожче в цьому мирі у нас є молитва і Його Слово, Євангелія. Саме найдорожче це церква і саме найдорожче в цьому мирі це Бог Ісус, що ми повинні слідувати за Ним і йти за ними. Поки ми живемо на цій землі, ми повинні бути співчутливими, милосердними, святими і чистими людьми. Ми повинні допомагати бідним, хворим, калікам, слабим, старим і немічним людям. Ми повинні своє світло, свою любов Ісуса проявляти до кожної душі, не на слові, а на ділі, щоб війти в славу небесну достойно. Ми повинні дякувати Богові за кусочок хліба, за те, що ми маємо, бо може враз прах превратитися. Ми можемо бути найнижчими, але поки ми живемо тут в достатку, ми все маємо, ми повинні дякувати Богові за все. І дякувати Богу, і воздавати Богу славу, Він достоїн слави. Він нам дає, що їсти, що пити, що одягнути, що взутись, дає нам теплий дім. Ми повинні йому дякувати, бо Він є добрий Бог. Він чинить великі чудеса і для мене в житті нашому. Наш добрий і люблячий Господь Ісус. Дякуйте йому і прославляйте Його. Він є всевеликий, всемогутній Бог Ізраїлів, істинний живий Бог. Йому приналежить слава. Одумайтеся над цими словами. Всі два ролики, які я запустила. Багач і Лазар. Багач пішов в пекло, а Лазар пішов на небеса. Ідіть дорогою вузькою, і дорога вузька доведе вас до неба. Хай Богу буде вся слава. Амінь.